Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати пиріг, який підкорив серця мільйони людей. Для тіста нам необхідно одне яйце, щіпка солі, п'ятдесят грам цукру, двісті п'ятдесят грам борошна, одна чайна ложка розпушувача, сто грам вершкового масла, для начинки двісті вісімдесят грам сметани, одне яйце, ванільний цукор або екстракт ванілі, сто грам цукру, дві столові ложки борошна і п'ятсот грам слив.
В миску даємо яйце, щіпку солі і п'ятдесят грам цукру. Все перемішуємо вінчиком до повного розчинення цукру.
В миску просіюємо двісті п'ятдесят грам муки. Додаємо одну чайну ложку розпушувача. Додаємо сто грам холодного вершкового масла.
Перетираємо в крошку.
Додаємо яєчну масу і замішуємо тісто.
Тісто викладаємо у форму діаметром двадцять чотири сантиметри і даємо в холодильник на десять-п'ятнадцять хвилин.
В миску даємо двісті вісімдесят грам сметани,
Одне яйце, сто грам цукру, ванільний цукор, дві столові ложки муки.
Все перемішуємо до однорідності. Тепер викладаємо сливки або аличу.
Шкірку я знімаю зі сливки і розкраю її надвоє.
Випікаємо при сто вісімдесят градусах сорок-сорок п'ять хвилин. Ось такий пиріг у нас вийшов. Дякую всім за перегляди. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую всім за увагу. Всім бажаю мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па-па.